Друзі, всім привіт! Вже зовсім скоро розпочинається перший великий турнір року BLAST Premier Spring Groups 2024, які пройдуть у Копенгагені з 22 по 28 січня. На турнірі зіграють 16 команд, які визначать 6 учасників BLAST Spring Finals, які пройдуть у Лондоні. Фактично, Spring Groups є звичайною кваліфікацією, але для крутих команд на LAN із призовим фондом у 190 тисяч доларів. З одного боку, це дурниця, а не змагання, з іншого, це непогана подія для розкачки на початку сезону і перед IEM Katowice, першим серйозним турніром, де всі команди будуть вкладатися на максимум. Цього року формат відрізняється від звичної сітки потрійного шансу. Додалися 4 партнери, а саме Spirit, Virtus.pro, Falcons та GamerLegion. Нові партнери обиралися за принципом аукціону, тож немає сенсу оцінювати їх саме за якістю гри. Очевидно, що на сцені достатньо команд вищих за рівнем та фанбазою, ніж умовні GamerLegion, ті ж Маус, Монте чи Фурія. І критикувати BLAST за можливість заробити нереальні гроші теж важко. Нагадаю, що ціна за місце стартувала приблизно від 350 тисяч доларів. Компанію можна критикувати лише за те, що в останньому році партнерської Counter-Strike у них на 3 російські команди більше. Ну а перед тим, як перейти до складу груп та формату, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Адже 70% глядачів дивляться відео без підписки. Окрема подяка спонсорам на Ютубі, чиї імена ви можете побачити на екрані. Вони, до речі, дивляться це відео на день раніше, незалежно від рівня підписки. Почнемо з формату, де у нас 4 групи по 4 команди. Переможець кожної групи виходить напряму на BLAST Fall Final, а фіналісти падають у плей-ін, де розіграють ще 2 слоти на турнір у Лондоні. 10 команд, які не пройдуть на фінали, падають у BLAST Showdown, який пройде у березні, і де розіграють 2 останні слоти між 16 командами. Ну а тепер перейдемо до групи А, де у нас є головний фаворит всього сезону команда Vitality і смішна команда під назвою OG. Vitality мають просто рознести суперника, який на цей турнір виставив відверто слабкий склад, найслабший серед усіх 16 учасників. OG ледве пройшли на закриту квалу, де наразі мають рахунок 2-1 та перемоги над слабкими командами. Однак двох перемог їм, скоріш за все, вистачить для проходу у наступну стадію, саме на LAN, який пройде у Бухаресті. Крім цих колективів, у групі також зіграють Astralis та Falcon. Обидві команди доволі нові, хоч данці вже встигли зіграти кілька турнірів і навіть виграли шоу-матч подію Copenhagen Gaming Week. На закритій кваліфікації вони мають рахунок 2-1, якимось чином вони поступилися російській команді Амкал, показавши неякісну гру. Вони мусили закривати таких суперників, таких гравців, але сталося як завжди, рейтинг 1.40 від BlameF і всі решта десь нижче, а суперник виграв. Falcons поки турнірів не грають, але там команда мала дуже багато працювати, щоб награти структуру із Борос та Magisk.
Думаю, колектив відмовиться від Інферно, адже ядро ENCE не грало її, та й Борос в Монте теж уникав. Для мене саме Falcons виглядають фаворитами в порівнянні з Astralis, звісно, за умови, що там є map pool. Думаю, через наявність Борос багато втратить в агресії Маден, але це не страшно, саме в плані агресії йорданець не просідає. Крім того, Magisk – це відвертий апгрейд в порівнянні з Диха. Він більш досвідчений, він зіграв у різних командах з різними капітанами, багато виграв, це прям ідеальний опорник, ідеальний саппорт. Тому тут все дуже добре. У фіналі групи ця команда може навіть нав'язати серйозну конкуренцію Vitality, враховуючи те, що Magisk та Zonic виступали за команду ще кілька місяців тому. Поставлю на перемогу Falcons, можу здивувати проти Vitality, такий bold prediction. Група Б виглядає трохи цікавішою, адже у нас тут станеться дебют нових Liquid на LAN та ще й проти Spirit. Це було б надзвичайно цікаво, якби росіяни приїхали на турнір у повному складі. Але, на щастя, команда втратила двох основних гравців – Magixx і зірочку Donk. І тепер всі англомовні аналітики будуть розказувати про те, як ера драконів переноситься на IEM Катовіце, а потім розкажуть про еру, починаючи з RMR чи ESL Pro League. Ой, а на ESL Pro League вони не зіграють, адже на Мальту не отримали інвайт. Ну, тоді, може, в наступному сезоні вже. Враховуючи всі фактори, Spirit виступають аутсайдером групи, легка перемога для Liquid, які тренувалися на практиці в Північній Америці. Цей склад ще сирий, але потенціал дикий, хочу побачити їх на LAN. В іншій парі зіграють FaZe та GamerLegion, і тут, по ідеї, все очевидно. FaZe – це команда іншого рівня і є фаворитом цієї групи. Liquid можуть їх виграти хіба що випадково, після умовного матчу життя від YEKINDAR. Ну а GamerLegion – це незрозуміло що, і я таки не можу зрозуміти, на що вони купляли слот. Не бачу жодного шансу навіть думати про прохід на фінали, не те що боротися за них. Група С виглядає доволі цікаво, і тут вийти може фактично будь-хто. Однак я префайром віддам перевагу Complexity, хоча й маю сумніви після впевненого виступу від NAVI на закритій кваліфікації. Однак американці все ж виглядають для мене більш цілісною командою на даний момент, і я думаю, що вони можуть впоратися і з NAVI, і з G2. При цьому не варто скидати з рахунків NIP. Вони можуть здивувати, особливо проти G2 з Nexa. NIP поки зіграли лише один турнір, відкриту кваліфікацію до IEM Chengdu, де відлетіли від болгарів з 500. Проте цю м'ясорубку не пережили багато команд, наприклад, ENCE, тож нічого дивного. Однак, якщо потрібно обирати, то звісно я пікну G2 на перемогу в очному матчі. Сила Монесі та Ніко, ну, вона не співставляється з Хитрик, Рес там, чи Конфіг, чи ще будь-ким, хто є в команді NIP. Група D, напевно, друга найслабша після групи Б. Тут у нас нестабільні Heroic, які на момент запису відео йдуть з рахунком 1-2 на закритій кваліфікації до РМР. Загалом новий склад мені подобається, видно, що Нерс отримав ще більше свободи, ніж в ENCE, та й решта гравців почуваються доволі комфортно та органічно.
Просто у них було замало часу, щоб нормально підготуватися. Дайте їм кілька місяців і буде якість. Головне, щоб Нікодос не тупив. Проте на цьому турнірі я не бачу героїчних достатньо шансів для проходу. Навіть у першому матчі вони не впораються з Cloud9, які навіть без снайпера дико ставлять, а якщо летить у Електронік, то можна і вигравати у більшості команд. Тож я думаю, що ці росіяни доволі легко пройдуть на фінали у Лондоні. В іншій парі зустрінуться BIG та Virtus.pro, і жодна з цих команд поки не вражає. Німці сильно розчаровують під час закритих кваліфікацій, я очікував від них багато, але поки взагалі не йде. А росіяни просто слабкі за рівнем. Хочеться тільки відмітити те, що пік Мір все ж був вдалим і виправданим. Гравець швидко віднайшов свою форму і показує якість в кожному матчі. Проблема цієї команди в тому, що сцена загалом в кращому стані, ніж була рік тому, коли вони вигравали major, а команда кращою не стала. Цей турнір також важливий тим, що він розпочинає фентезі сезон на HLTV, де підписники Visti CS2 знову матимуть окрему сезонну лігу зі стартовим внеском у 500 гривень. Всі учасники долучаються до приватної ліги, куди будуть нараховуватися їхні очки за турніри з ліги HLTV. Тобто вам просто треба грати в HLTV лізі, а очки будуть рахуватися в обидва турніри. І HLTV-шний, і наш. В кінці сезону влітку переможці розділять між собою призовий фонд, який складається зі стартових внесків. Якщо ви бавитесь у фентезі і хочете долучитися, то шукайте посилання на телеграм-чат в описі до цього відео. На цьому все, дякую за увагу. Закликаю вас підписуватись на цей канал, ділитися своїми фаворитами у коментарях, ставити лайк і, звісно, любити Counter-Strike.